Всіх вітаю на своєму каналі. Виходило відео, що ми продавали маточні клітки для кроликів. Дуже було багато повідомлень, і в ітозі до цієї пори жодної відправлення або покупки не було. Навіть були такі люди, які просили, щоб почекали 2 тижні і залог скинемо, і все. І на цьому все стопорилося. Але вже вчора людина перекинула кошти за цю кліточку 5 тисяч гривень. Ми її будемо готувати на відправлення нової пошти. На жаль, їхні послуги дуже дорого коштують. Майже така сама ціна, як і сама клітка. Нагадую, що така клітка коштує 5 тисяч. Це маточна клітка для кроликів на 6 відсіків. Повністю вона скомплектована. Що я маю на увазі скомплектована? Це коли є всі перегородки, 6 штук, знаходяться в самій клітці. 6 кормушечок обов'язково. Далі. Ніпельне напування. От бачите? Ось, показую. Одна штучка. Кролики ось згризли. Ми будемо переставляти на новеньку, щоб людина отримала повний комплект, справний, в який вона зможе одразу поселити своїх мамочок для того, щоб були вже готові повністю все. Обов'язково переставимо, покажемо на відео, щоб не сказали, що ми не переставили, так просто похвалилися і на цьому все. Так, до цієї клітки ось зараз опалюються ножки, які вставляються, ну і відповідно ж на неї ставиться сама клітка. Дві штуки, не одна. <laughs> Я думаю, ну, поздираються. Або ми поздираємо, або трошки пізніше, як доїдеться, поздираються. Відповідно, що там же ж не буде таких кроликів. Верхушечки, бачите, в нас пластик тут наліплений, щоб можна було писати, хто, що, коли. Відповідно до того, дуже цікаво, ти проходиш і одразу бачиш, яка в тебе коли окролилася, яка кількість, дата, і ти вже маєш взагалі орієнтир, коли їх вакцинувати.
Є люди, звісно ж, такі, що досі не вакцинують. По кормушкам. Кормушки ми будемо знімати, вставляти всередину. Я, якщо чесно, не уявляю, як це все буде відбуватися на новій пошті. Я думаю, я там познімаю, покажу вам це все. Бо коли ми захотіли викликати просто кур'єра, щоб він забрав в нас з дому цю клітку, нам була оголошена умова, щоб ми її запакували. Запакування повинно було бути дерев'яне і обмотане ще й стрейчем. Повністю, уявіть собі, 2,5 метра. Це скільки потрібно взагалі стрейчу, щоб його гарно це все перемотати. Тому домовилися з людиною, яка приїде з прицепом, бо наш прицеп ще досі, на жаль, не зроблений. А без нього реально в селі як без рук. Так, мені потрібно вибрати з оцих штучок, що найкраще, по 6 штук. Це трапіки, які всередину закладаються для мамочок. Отак вони кладуться і знизу фіксуються просто стяжками, щоб вона його туди-сюди не йорзала.
А є такі, що самі ось.
Так, а є ось такі трапіки, ось такі, да? Вони зачіпляються прямо за саму клітку, нічого фіксувати не потрібно.
Ну, якраз і є нормально.
Да, я дивлюся, що це якраз нормальний, можемо його покласти.
Тоже тоді.
Два. Ну, це он, дивіться, який <laughs> поришений. Чи їсти хотілося, чи щось не вистачало в організмі. Так, це так само. Не дуже ахті. Не дуже ахті. Так, скільки там два у нас вибрано, да? Щас. Дивіться, взагалі майже цілий 3, 4. 3, 4. А в нас більш немає?
Разве що з тих кліток є. Сейчас я
Знайшли ми ще два трапіка такі, що цілесенькі. Ну, вибачайте, воно не помите.
помиємо. Або протремо хоча б.
Ну, да. Я поки що от сюди їх кладу. 6 штук готових. Це ми убираємо, ой, щоб воно не заважалося сюди. І давайте будемо вибирати для малечі щось більш-менш таке. <laughs> От, ну, я не розумію, як оце, як? Ну, тут он видно, що воно шкреблося, це ж
Скучно.
скучно, да, сумно було. Он дивіться, які гарненькі. 1, 2, 3, 4. І все, ми зупинилися, да? Йдемо далі. 4. О, 5, диви, ідеально.
А, 6.
А, точно. <laughs> <laughs> Вибачайте.
О, блін, без этих, без решеток.
Без решоток, але
Там є без решеток.
чекай.
Подойди, возьми. О.
Як на мене, без різниці.
Все, не надо.
Головне, щоб воно було ціле.
Поробить другого, якщо йому надо.
Так, якщо потрібно буде людині, просто можна буде допаяти ці штучки. Так, 6 штук, окей, у нас є.
Цепляй.
Вони вкладаються ось так. Туди насипається соломка або дуже така крупна стружка, і малеча там собі дуже гарно почувається.
Почекай, Юр.
Відповідно, коли треба діток передивитися, перекрилося і лазиться. Хоча я перекривала оці ось штуки тоді, коли мамочка була трошки шизанута. Та, що пригала, як собачка на мене, кусалася. І я постійно така виходила по самі ті самі обцарапана. Ну, на шквал цього.
О, немає цієї штучки, не вистачає.
Так, не вистачає цієї штучки.
Та Юра прицеп.
Давайте ми її зразу причепимо.
Все.
Так, давайте перевіряємо повністю все, щоб не було тоді ніяких у нас проблем те, що ми щось не доклали.
Комплект.
2, 3, 4. Клітка закривається. 6 трапіків, 6 діток. Я їх дітками <laughs> називаю. Зразу це ми також убираємо і дивимося далі. Трубу ми обдивилися, міняємо штучку.
Ну все.
Так, все. Цей комплект готовий. До речі, хотіла сказати таку одну штучку. Я раніше, коли бачила отакі ось труби з отакими ось пиптиками, так, для ніпельного напування там кролів, курей, без різниці. Я завжди думала, ну як це все робиться? Це ж якась штука туди всередину в трубу засовується, якось там же щось робиться, якось воно вставляється. І коли коханий оце накупив отаку трубу, купив оці пиптики і ще таку штучку, та, що нарізає В цій трубі дирочки. Сидить такі дирочки поробив, повкручував оці пиптики. Я така стою, дивлюся, такі в мене очі, кажу, а це воно так легко робиться? Він, ну да. Каже, як ти собі уявляла? Ну я ж почала розказувати, що там в трубу залазить якась фігня, щось там робиться. Оце було і сміх, і гріх, як то кажуть. Тому я кажу, що здається, що воно щось таке важке, щось таке нічого собі, а насправді воно робиться отак от два щелчка і дуже просто. А отакі, до речі, ніпельні напування, труба готова 1 метр, якщо не помиляюся, 150 чи 200 гривень коштує. Тому, якщо ви будете купувати самі, я вас одразу попереджаю, що це дуже <laughs> легко, швидко робиться самому. Не витрачайте даремно коштів на щось інше. До речі, в нас ще є дві маточних клітки на продаж, такі самі. Ні, не такі самі, я вас обшучую. Одна клітка така сама, так само буде повністю весь комплект зібраний, ціна 5 тисяч гривень. Друга клітка трошки відрізняється, вона буде, я вам поясню просто візуально, посередині двох маточних стоїть такий короб на 3 відсіка знизу, щоб дітки їли, і така велика труба товстенька, щоб туди гарнесенько засипалося. Тобто ви засипали, і дві маточних клітки у вас забезпечені їжею. І їх 3 кормушки всередині. Немає такого, що воно чіпляється тут. Кого цікавить, будь ласка, пишіть або телефонуйте, будемо домовлятися. З приводу нової пошти ціни покажемо обов'язково. Комплектуємо далі. Укомплектували повністю клітку, чекаємо машину, а я показую, що ми зафіксували хомутом в трьох місцях, перевернули пиптики донизу, щоб вони, не дай Боже, не зламалися. Ось так воно тепер виглядає. А так. Далі трапіки, кормушки ми звідси убрали, зафіксували повністю все в одному прийомі. Показую, зараз отак буде видно. Дивіться, кормушки, трапіки і для малечі все в одну кучу, щоб воно не хиталося, не болталося, не стукало. Ось бачите, зафіксовано повністю гарнесенько. Тобто в одній ячейці оце все вмістилося. 6 кормушечок, 6 трапіків і 6 діток. Поставили дві штучки для установки цієї клітки і все. Все в нас чудово. Ось в такому вигляді воно в нас буде їхати до людини нової пошти. До речі, в Черкаську область.
Да, Сергій. Так, я
Так.
До 30 можна, в принципі, без обрешетки.
До 30. Ну вона ж 30 кілограм не важить, вона менше важить.
Ну, дело в том, що велика, треба, щоб рокри був заїзд.
Зараз, як бачите, ще на почті, ось стоїть на рампі клітка на відправлення. Зараз поїде, показую, 4040 виходить за доставку такої клітки. Будуть робити обрешотку, в обрешотку будуть ще тусувати картон плюс стрейч, і тільки потім воно їде. Ми розбиралися, чому йде і обрешотка, і картон, плюс стрейч, щоб трошки дешевше якось зробити доставку людині, але, на жаль, сказали, в них такі стандарти, і так вони пакують отакі великі габаритні посилки. Ось такі справи. Тому, хто відправляє великі такі посилки, майте на увазі, що це дуже дорого. Каже, до 30 кілограм ми так не пакуємо. Але ж, кажу, в ній немає 30 кілограм. Він каже, да, але вона по габаритам не проходить. По габаритам вона взагалі заважує 240 кілограмів. Уявіть собі, відповідно, її потрібно пакувати, ну, так як вони кажуть, належним чином. Ось так.